Друзі, всім привіт! От і дочекалися оновлення бонового магазину. А вийде воно в 2.0. Зараз розглянемо ціни, розглянемо ТТХ та в загальному поговоримо про що, а про те, чи варто брати ці танки. Друзі, попрошу підписатися, поставити вподобайку та написати коментар, що ти думаєш про ці танки в загальному і чи будеш ти їх купувати. Розпочнемо із Тигермауса. Тигермаус коштує 11 тисяч бон. За свою вартість танк дуже хороший. Чому? Тому що має бронювання, має хорошу гармату і в загальному танк дуже цікавий. Так скажемо в кавичках. Але має потужність гармати 530 одиниць та пробивання базовим снарядом 246 одиниць. Так, не дуже гарний танк, але можна сказати, що цей танк має в середньому міцність 1950, бронювання корпусу 200, бронювання башні 300. Та рухливість, до речі, дуже непогана, 32 км вперед та 16 назад. Судячи по тому, що цей танк був в новорічних коробках, а потім його закинули в боновий магазин, він не є дуже актуальним в рандомі, тому його закинули сюди. Чесно кажучи, цей танк вартий уваги для того, щоб придбати його за бони, тому що в ньому є все. Наступний танк це Су-130ПМ, 10 тисяч бон. Танк також вартий уваги, якщо ти любиш стояти в кущах. Середня шкода 520, базове пробиття 243, має хороше маскування та кути горизонтальної наводки 77 градусів. Також ми маємо 1100 хп, 20 бронювання в корпусі, ну, в загальному танк картонний, але у нього є швидкість, у нього є хороша гармата та перезаряджання. Ну і відповідно маскування в стокові 19%. Якщо розкачати маскування, цей танк буде стояти із кущів, лупити добряче та не пробачати ворогу помилок. Наступний танк це КС-52 Лис, який коштує 9 тисяч бон. Має також універсальність, може грати як із ТТ, може грати так і з СТ і на інших флангах проти ПТ. Середня шкода 320, базове пробиття 208. Також цей танк має хоч якесь бронювання. Бронювання корпусу 80 мм, бронювання башні 190. Але ви скажете, що це ж мало. Але ні, цей танк має хороші кути нахилу та може хоч щось танкувати. Середня шкода вперед 50 км, назад 20. Ну і відповідно, що маскування хоч якесь, але має 15% без прокачки. Якщо прокачати екіпаж, будемо мати в районі 30% маскування. Наступний танк це ЇС-2. Відповідно, що це сьомий рівень, але має ціну 6000 бон. Середня шкода 390, базове пробивання 175, і можу сказати особисто від себе, що відкатав я на дідах сьомого рівня дуже багато, і танк, якщо ти грамотно будеш його реалізувати, можна придбати до свого ангару, тому що на ньому буде комфортно грати. Гармата перезаряджається, до речі, довгенько, але все ж таки хоч якийсь танк буде в тебе в ангарі, який буде грати із 7, 8 та 9 рівнями, але дуже рідко попадати з 9 рівнями, але потужну гармату на своєму рівні, яка буде роздавати і ламати все, що тільки можна.
Наступний танк це М4А1 FL10, 5000 бон, 6 рівень, Франція, середня шкода 135, пробивання 148. Якщо хочеш понагибати, то можеш обирати цей танчик. Перезаряджання 16 секунд. А ви запитаєте, а чому так? Тому що він має барабан. Перезарядка всередині барабану 1,75 і 4 снарядика. Так, цей танк є фановим, і якщо пограти на ньому, ти зрозумієш, чому він фановий, тому що на шостому рівні це дуже потужний танк. І останній танк п'ятого рівня це Туаран 3 прототип, 2000 бон. Середня шкода 110, пробивання 113. Ну, чесно кажучи, цей танчик не знаю для кого завезли, але на ньому можна буде пограти. Пробивати вас будуть як в башню, так і в корпус. В середньому цей танк, ну, аби витратити бони. А тепер поговоримо по тому, чи варто взагалі брати танки з оновленого бонового магазину. Якщо порахувати те, що у нас є там Т-103, захисник і так далі, то якщо ви хочете дійсно оновити свій гараж і вже втомилися грати на якихось захисниках або іншій техніці, то рекомендую вам до покупки відповідно, що це Тигр Маус, Су-130ПМ та КС-52 Лис, тому що, погравши на цих всіх танках, мені дійсно все це сподобалось. Єдине, що мене не влаштувало, це Су-130ПМ, тому що я на ній відіграв на одному аккаунті дуже багато боїв, у мене там все просто заходило красиво і мені вона подобалась. Коли я придбав її на другий аккаунт, ось на це, з якого я записую вам відеоролик, то щось не пішло. Відіграв 50 боїв, а танк просто не лежить до душі і в загальному не грається. Єдиний вихід — це Тигр Маус, на якому я відіграв також дуже багато боїв на двох аккаунтах, і скажу вам, що Тигр Маус дійсно, можна сказати, що танк той, хто багато чого хотів. І якщо порівнювати його із якимось там 114-й тяжик у нас також є, який взагалі в рандомі нічого не робить, то Тигр Маус його просто знищує, він вбивця цього 114-го. Тому, друзі, якщо ви надумали обирати собі техніку, рекомендую вам Тигр Мауса, Су-130ПМ та КС-52 Лис. Ці танки будуть у вас в ангарі просто вам давати насолоду від цієї гри. ІС-2 чи брати? Ну тут уже бажано дивитися на то, як ви граєте і чи ви хочете грати на сьомому рівні. Тому що на сьомому рівні більш такий, скажімо, баланс спокійніший і там гравці більш спокійніші. М4 FL10, до речі, цей танчик я хочу собі придбати та на ньому пограти в будь-якому випадку, тому що я про нього мріяв, але якось не було бажання купувати його. Хоча на прес-аккаунті він є, можна було б і не купувати, але хочеться отримати його собі в ангар. Друзі, на цьому я не завершую. І окрім танків, нам додали ще 3D-стилі та 2D-стилі.
2D стиль Сніговий Барс для Су-130ПМ 350 бон, 3D стиль Кайдзю для Type 5 Heavy 3000 бон та 2D стиль Лисяча шуба для КС-52 Лис 350 бон. Оновлення бонового магазину відбудеться з виходом нового оновлення WOT 2.0. Це відбудеться 3 вересня. Також не забудьте забрати свої нагороди, які будуть вам доступні з 3 вересня, а саме 2500 золота, 15 тисяч бон, преміум танки в оренду як для новачків, так і для тих, хто грає вже давно. І багато чого іншого, особливо прокачка однієї гілки для старих гравців та дві гілки для новачків. Тобто від 6 по 10 рівень вам падає в ангар і падають ці танки просто вам безкоштовно. Мало того, вам ще дають 6 мільйонів срібла, а потім на інше ще і 10 мільйонів. Тобто, якщо ти старичок, 6 мільйонів, а якщо ти вже новенький гравець, 10 мільйонів. Можна, можливо, тут я спутав, але можна отримати багато чого, і ви зможете прокачати новий аккаунт і, відповідно, що насолоджуватися грою на новому аккаунті із двома новими топами. Ну і відповідно, що рекомендую вам брати гілку на прокачку, якщо у вас старий аккаунт, це ті, які йдуть до 11 рівня. Також рекомендую для новачків. Друзі, всім дуже дякую, попрошу вподобайку, підписку та коментар, що ти про це думаєш. Всім дуже дякую, бажаю вам та вашим рідним тихої та мирної ночі і в загальному здоров'я всім вашим рідним.